Хочеш кататися Іспанією за копійки? Аж до 90% знижки на потяги й автобуси. Є один нюанс. Це не для тих, у кого прострочена картка TIE. Sorry, без актуального TIE, до побачення, знижко. Але я знаю, як це обійти. Для реєстрації вводимо в Google Verano Joven, заходимо за першим посиланням, натискаємо кнопку Inscríbete aquí, записатися тут, підписатися на цю знижку. І тепер у вас з'являться два варіанти реєстрації. За допомогою Clave PIN, воно ж Clave Móvil, або вручну через формуляр, ввівши свої особисті дані. Я обрала перший варіант, бо я скрізь заходжу через Clave Móvil або через мій електронний сертифікат, але якщо у вас немає електронного ключа, тоді обирайте другий варіант, і система перекине вас на анкету, яку потрібно буде заповнити.
Тут вносите ваше NIE, тобто вашу картку резидента на території Іспанії, ваше ім'я, ваше прізвище. Скоріше за все, друге прізвище ви вводити не будете, бо у вас його немає. Fecha de nacimiento, дата народження, ви вибираєте за допомогою цієї кнопочки або ж вписуєте через слеш. І тут ви вписуєте municipio, де ви проживаєте, Валенсія, і скоріше перші три літери ви введете, і далі у вас воно виб'є вже ваше місто. Натискаєте, що ви приймаєте всі дані, що ви не робот, і натискаєте на наступний крок. На наступній сторінці, на наступному кроці у вас попросять ввести вашу електронну адресу, повторити її, а також ввести ваш номер мобільного телефону. Після чого ви натискаєте «Registrar» і вас перенесе на третій крок «Confirmación», тобто підтвердження. І на цьому кроці, якщо у вас неправильна картка, точніше не продовжена картка, то вам прийде на пошту відмова, але вам не потрібно на цьому зупинятися.
Далі ви просто спускаєтеся вниз сторінкою і знаходите розділ з контактною інформацією. Там буде посилання Acceso al formulario de consulta. Натискаєте на нього, і перед вами відкривається форма. В ній ви вводите своє ім'я, вашу електронну адресу e-mail, а в полі для повідомлення можете написати щось на кшталт наступного повідомлення. Чекаєте, і вам на пошту надійде лист з проханням заповнити табличку.
І ось такий формуляр вони вам пришлють на пошту, щоб ви заповнили. Знов таки вам потрібно вписати ваше NIE. Далі вписати, до коли у вас картка, як завжди вона у нас до 25-го року була. І я їм тут вписала, що вона у нас була автоматично продовжена, поки що до 26-го року. Вписала їм також лінк на закон. Вписала номер de soporte de NIE, це той номер, який з'являється у вас отут зверху, в верхньому правому боці вашої картки. Далі ім'я, прізвище, другого прізвища я не вписувала, тому що у мене його немає, дату народження, національність, де я проживаю, електронну адресу, мобільний телефон. І вони з автомату тут мені поставили «sí», що я згодна з політикою даних. Також до Інформації, яку я їм надсилала, я доєднала моє TIE, так, фотографію моєї картки. Я також доєднала пасапорти, і також я доєднала туди empadronamiento або ж padrón.
І бінго! Цього ж дня до мене прийшов лист з кодом моєї знижки.